Мікроскоп – це інструмент, який використовується для розглядання об'єктів, що занадто малі для неозброєного ока. Однією з найважливіших властивостей мікроскопів є роздільна здатність. В електронних мікроскопах електронна гармата випромінює електронний промінь, який фокусується на предметі за допомогою електромагнітних лінз. Сканувальний електронний мікроскоп допомагає одержати рельєфне зображення поверхні предмета. Електронний пучок під впливом відхильної котушки промацує кожну точку зразка, скануючи всю його поверхню. Електрони, що досягають поверхні, можуть відбиватися або викликати випускання вторинних електронів. Кількість їх в одному напрямку залежить від величини кута, що створюється електронним пучком із поверхнею. Детектор підраховує кількість відбитих і вторинних електронів, і за допомогою комп'ютерної обробки цих даних формується зображення побаченого. У просвічувальних, трансмісійних, електронних мікроскопах промінь проходить крізь тонкий шар зразка і створює зображення за допомогою електромагнітних лінз. Зразок забарвлюється солями важких металів, різні частини зразка зав'язують іони важких металів різною мірою. Іони важких металів розсіюють електронні промені, через що вони утворюють темні ділянки на зображенні.